Коти, привіт, мяу. А ти знаєш, що я до вас сьогодні не з пустими руками оце з роботи прийшов? Тихо, не пригай на мене, в мене руки зайняті. Вам же ж подарки прийшли. Аж два штука. Третю штуку не вспів забрати, тому що вона на другому відділенні. Ей, пухнаста задниця, доместос, ти тут? Ей, давай вилазь, будемо розпаковку робити. Так, почнемо ми з цього пакуночка. Я щось не поняв, а це точно котам вообще? Доместос, ти заказував снікерси? Міхуїловна, чи це ти, може, заказала снікерси? В натурі тут ящик снікерсів. Офігеть, то це вообще не вам коти, ви представляєте? Це мені, йо-моє. Та в мене попа злипнеться. Я не знаю, хто це прислав, ну спасибо. Чи, Міхуїловна, ти будеш снікерс? А, це ти, доместос. Будеш снікерс? А ти будеш снікерс? Оце я, звісно, обхаваюсь. Тепер відкриваємо цю коробочку. Ну тут уже ж вам подарок должен бути. Блін, це ж теж мені, доместос. Диви, ти будеш таку хавати штуку? Та в мене точно попа злипнеться. Опа, і ще снікерс під'їхав. Ну цей вже точно схавай. Будеш? Я 300 год, навірно, такої штуки не хавав. Я якби знав, то я батона б свіжого купив би. Спасибо, спасибо за вкусняшки для мене, хто прислав і ті снікерси. От мене лично обнімашки. Так, а тепер тут а що у нас? Опа. Гурмешка, гурмешка тобі. І тобі гурмешка. Да-да-да, і тобі, тобі. Ага, тут ще цяцьки якісь, походу. Ціла купка мишенят. Доместос, іди сюди. Як тобі? Ти тільки не з'їж. Цим граться треба. Не перепутай, цим граться. Палички їсти треба, які я тобі даю, не ними граться. Да-да-да-да-да-да-да. Да, лови. А ну й ти заціни. Іди, подружка, іди, іди. Давай. Не їсти, доместос, не їсти, тим граться треба. Ладно, давай сделаем історію по-другому. Диви, мишка, доместос, доместос, кс-кс, кис-кис-кис, блін. Ей, чув, друг, диви. Опа, Міхуїловна не розтірялась. О, це вже з здобиччю в зубах. Інтересно, вони з цим, з м'ятою чи ні? Тобі що, мало? На. На, що забираєш у неї, грайся, воно. Це вони мені посеред ночі хату рознесуть з тими мишками. Ну нічого, хай тішаться діти. Тут ще мені, це ж мені, да? Це ж коти такого не їстимуть. Доместос, будеш такі желешки? Ну як хоч, я предлагав. Міхуїловна, а ти будеш такі желешки? Доместос, ти сказав, що ти не будеш. Міхуїловна буде, навірно. Потім поділюсь з тобою. А тут у нас ще дерев'яні палочки. Зараз заценим. Диви, дружок, ти що? <gasps> Ти з ума сойдеш зараз, йо-моє, най тобі, дівка. Оце по ділу для ваших зубів, да? Тож погризти більш немає, що? Доместос, ти вже дерево починаєш хавати. Боже, йому сходу зайшло. Оце спасибо, це полезна вещиця. А ти все ще нюхаєш? Та це ульотні палочки, походу. Доместос, а якщо я в тебе заберу паличку? Ось вона в мене. А. Ось. Ох ти, господі, кайф коту. І тобі кайф. О, нормально, дівка, нормально. Тіштесь, діти, тіштесь. А тут які симпатичні поводочки. Міхуїловна, це для тебе, це точно. Ти ж казав, що ти не любиш розове, доместос, так що це не тобі. Тобі воно де є теж, диви. Треба ж приміряти. Ха-ха, диви, ля, котяра з крилами. Доместос, ти бітмен тепер. Ха-ха. Класний поводочок, бітмен. Але тобі йде, чуєш? Воно вписується в твій інтер'єр. Чуєш, в мене до тебе є діло.
Домєстос, по-братськи, зганяй на кишеню за шаурмой. Тебе ж ти тепер на транспорті. Давай, давай, льотаєш? Давай. Тільки ти що, злякався я? Я пошутив, вообще-то, я пошутив. У нас ППОшка, вообще-то, стоїть. Лучше не літать. Мадам, тобі ж теж треба приміряти. Мадам, теж з крилами. Ну ти дьяволіця, конечно, дьяволіця. Тебе не буду просити за шаурмою летіть. То не хавай, то не хавай, то бери і лети. Лети, куди ти там постійно літаєш, давай. О, на когтіточку. Стой, дай крила поправлю, а то втаранишся десь, аварія буде. Бетмен, літаєш. Ну, я поняв, то я просто ще не затягував там шлейки, як треба, то воно трохи в них злазить. Лети, демоніця, лети куди-небудь, давай, лети, лети, злітай. А ти що, демон? Бетмен, блін. Лети, що ти лежиш? Лети, задниця ти вредна, лети. Ну як хочеш. Короче, не знаю, як котам, но мені все понравилось. Домєстос, подожди, крила злітають. Спадають. Да ладно, я щас зніму, погодь. Не нервничай. Та не хавай ти, дурачок, це ж красиво, поламаєш тоді що мені? Красніть за тебе. Подарки всі зачёт, котам зайшли. Оці палички — це вообще полезна штука для їхніх зубів. Мишки. Ну, це мишками вони гратися будуть довго і нудно, поки не поз'їдають, особливо домєстос. Гурмешку щас їм віддам, хай похавають гурмешечку. Все круто, мені понравилось, котам ну, точно понравилось. Ну, я не знаю, як насчет поводків, чи їм понравилось чи ні, тому що вони не розуміють того прикола. А от мишки і оці палички, і гурмешка, це вони заценять 100%. І, звісно ж, спасибо за те, що мені трошки солодку жизнь зробили.